Першу наземну сонячну електростанцію та реконструйовану ГЕС відкрили в селі Слобода Бушанська Ямпільського району. Комплекс знаходиться на річці Мурафа. Потужністю гідроелектростанції становить 264 кВт, сонячні батареї виробляють 571 кВт. Запуск нового енергетичного комплексу бачили наші кореспонденти.
Вінниця стає лідером у впровадженні альтернативної електроенергетики. У Ямпільському районі відкрили комплекс відновлювальних джерел енергії. Він складається з ГЕС на річці Мурафа та наземної сонячної електростанції. Потужність гідроелектростанції становить 264 кВт. Сонячні батареї виробляють 571 кВт чистої екологічної енергії.
Виробництво електроенергії з енергії сонця, вітру, води – це є те, що нам послано було Богом. І сьогодні не використовувати це, тому що це чиста електроенергія, ми не засмічуємо наше довкілля.
Загальна вартість проекту складає близько 23 мільйонів гривень. За словами спеціалістів, станції окупляться за 12 років роботи. Займатися відновлювальними джерелами енергії сьогодні вигідно, кажуть спеціалісти. Наразі в Україні діє закон про зелений тариф, згідно якого виробникам надаються певні пільги. Енергію ж, яку генеруватимуть ці дві станції, гуртом купуватиме держава.
Якщо ми доведемо до проектної потужності сонячної електростанції, а це буде 1786 кВт, по проекту вона буде виробляти 2 мільйони 200 тисяч кВт годин електроенергії. Щоб перевести це на економію палива, ну, скажімо, газу, це буде десь 1,5 мільйона кубів газу економити, якби газ використовувався в виробництві електроенергії.
Відкриття екологічних електростанцій на Вінниччині – це вагомий крок до енергетичної незалежності області, говорить губернатор Микола Джига. Тому і надалі влада усіляко підтримуватиме подібні починання.
Вінницька область є першою в Україні по енергоефективності. І це ще один крок для підвищення цієї ж самої енергоефективності. І я думаю, що влада повинна зробити все необхідне для того, щоб альтернативні джерела енергетики розвивалися.
Незабаром у Ямпільському районі відкриють ще дві екологічні гідроелектростанції. За словами спеціалістів, згідно технології, вода, проходячи через турбіну ГЕС, збагачується киснем. Як результат, енергія видобувається без шкоди для довкілля.